Летіла зозуленька горою крутою, да й зірвала пшениченьку, бросила полов, да й зірвала пшениченьку, бросила полов. Як немає мати, ой, нащо ж мне сиротою, як немає мати. Усіх девок матері є, а я батька маю, сім раз води приносила з тихого Дунай. Сім раз води приносила з тихого Дунай. Сім раз води приносила, восьмі напилася, коб я мала рідну матер я б не журила. Коб я мала рідну матер я б не журила.
Голосом.
А я мальчик молодой.
Всем тюремщикам работать, а мне мальчику расстригел всем тюремщикам работать, а мне мальчику
По ролі ходили, ой, та ж того козаченька, що ми втрьох любили. Ой, та ж того козаченька, що ми втрьох любили. Любила, другая кохала, я третя чернявая, ча різготов'я. Я третя чернявая, ча різготов'я.
Зготовила чарі три голубі в парі, дай понесла йому єсти на белой тарець. Дай понесла йому єсти на белой тарець. Голову повесив,
Мать сльозами облила. Не плач, мамцю, не рідай же, бо судьба моя така.
Я не
Мамцю, не рідай же, бо судьба
моя така.
А що пісеньці конца, по стаканчику вонца, а по другій латочки, да ще й по три селяточки.
А ти, о!
Як нема зерняти, ой, нащо ж ми сиротою, як немає мат.
Ой,
Ой, нащо ж ми сиротою, як немає мат.
Усе
Дівок матері є,
а я батька мого сім раз воду
приносила з тихого Дунай. Сім раз воду приносила з тихого Дунай. Сім раз воду приносила,
восьмі напилася,
коб я мала, рідну матер я б не журила. Наші дівки, наші дівки не доспали, по веночку посплітай. По веночку, по веночку поспліта, лізе Зеленого вирвано.
Ще барилася, що з водою спознилася, да гейде, ще шельма барилася,
Шельма барилася, що з водою спознилася, да гей, те шельма барилася, що з водою спознилася, налівали усі згоду, сколотили воду.
що з водою спознилася, налетели гуси з броду, сколотили усю, усю.